Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо грати Call of Duty на телефоні. Я непогано так прокачався за останні пару днів. Вже в мене 43-й level, еліт першого рівня. <laughs> Не знаю, як так вийшло, саме якось. <laughs> Тож, сьогодні ми будемо досліджувати якісь рандомні як їх там правильно називати, режими. Тож, я обираю будь-який із них і починаю бійку. Так, нам треба підтвердження знищення, тобто не просто знищити, а при цьому треба знищувати на близькій дистанції, щоб... Ага, це у нас попередній приймач. Щоб ми трошки розвідали мапу, де ми знаходимося. Якщо чесно, я не пам'ятаю. Я думаю, що я на цій мапі ще ні разу не грав. Угу. Якийсь торговий центр. Добре, змінюємо layout. На ближній бій це буде ось ця гвинтівочка. QQ9. Якщо ми не підібрали цей значок нагрудний від нашої жертви, від ліквідованого ворога, то нам не зараховують вбивство. Ліміт 40 знищень має відбутися.
Tango down.
Перший пішов. Так, а значки цей. Коротше, цей чувак забрав мій ошийник, чи як це правильно називається. Так, це мої хлопці. Ай!
Heads up. Enemy UAV spotted.
Скотиняка.
Enemy in sight.
Да, я непогано попався. Так, мені не подобається цей лабіринт.
Tango down.
Забрав.
Enemy UAV spotted.
Target down!
Поклав. Все підтвердили.
Enemy down.
Так, я забрав нашого.
Kill confirmed. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Sniper.
Ай, скотиняка, підібрався. Так. Не було куди вшиватися, бачите? Ну, гаразд. Це у нас парковка. Я можу запустити.
Enemy contact.
Так, як це я сюди дістався? Я не зрозумів, як я сюди дістався. Так, щойно позаду мене ще один мій компаньйон з'явився.
Enemy in sight. Target down.
UAV online.
Reloading. Targets in sight. Enemy down.
Так, бачу, бачу, там на...
Hostile Predator missile inbound.
Ой-ой-ой, тут хтось є.
Contact with enemy.
Kill confirmed.
Я не розумію, звідки вони беруться. Так, беру іншу ружбайку. Ай! Скотиняка. Як ти сюди зайшов?
Contact with enemy.
Коротше, вони якось ззаду заходять. Ну, гаразд.
UAV online.
Коротше, ми поки що йдемо дуже...
Sentry gun deployed.
Enemy in sight.
Так, я не зрозумів. І що зараз, ця центрифуга не буде їх стріляти, чи що? Тю, дуже дивно. Так, запускаю по будь-кому, кого цей
Hunter killer drone deployed.
Targets in sight.
дрон може знайти. Походу, нікого він не знищив. Дуже незручна мапа, як на мене. Такої ще.
Targets in sight. Get down, sniper. Sniper. Boom! Head!
А, одного вклав, але снайпер таки мене таки прикінчив.
Contact with enemy.
Треба було не зупинятися, бачите?
Losing this fight.
Так, що, вистрибувати треба з цього вікна.
Enemy contact.
Що, знову цей ах же ж скотиняка. Треба було здогадатись.
Enemy contact.
Треба буде зараз туди шмальнути. А, я не можу.
UAV online.
Я вже в іншому кінці. Угу, дивіться, де ми.
Tango down! Target down!
Enemy UAV spotted.
Так.
I got shot! Target's in sight!
Enemy SAM detected. Bring it up, squad.
Так, я. <laughs> Ха-ха-ха, я загубився.
Enemy in sight.
Ах ти ж скотиняка.
Target down!
Kill confirmed.
Клас. Класно, що kill confirmed.
Enemy contact.
Kill confirmed. Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Так, що у нас? Ай! Дуже-дуже близько. Ех, Рубенс якийсь.
Contact with enemy.
А, ну це і непогано. Це і непогано стріляв, настрілював. Красавчик, звісно. Мене два рази виробив, що сказати. Ух, ну гаразд. Це було круто, я вам скажу. Було тяжко мені особисто. Мабуть, краще було б з кулеметом, але хто зна. Тож, якщо сподобалось, ставте вподобайку, якщо ні, пишіть в коментарі, що не так сподобалось, чого б хотіли б ще, і зустрінемося вже в наступному відео про нашу дуже цікаву нову гру Call of Duty на телефоні. Звісно, вона не нова, але я її знімаю нещодавно. Тож, підписуйтесь, якщо тут вперше, і зустрінемось наступного разу. Всім па-па!